Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 218 відео з мого щоденного челенджу "Відео на YouTube щодня". І сьогодні я знаходжусь в дуже символічному місці для мене, тому що саме тут півтора року тому я записав для тебе безкоштовний курс "Товарка без води". До речі, доступ до нього є в описі під цим відео, і це абсолютно безкоштовно. І з моменту запису того відео пройшло вже дуже багато часу, дуже багато роликів. На сьогодні я записав вже більше 350 відео на цей YouTube канал і продовжую записувати для тебе челендж мій щоденно. А сьогодні поспілкуємося про один дуже цікавий новий маркетплейс, який, можливо, тебе зацікавить. І цим маркетплейсом є eva.ua. Саме так, саме про нього ми сьогодні і поговоримо. Я думаю, мало хто ще з селерів знає, що так, це вже новий маркетплейс, і він за своїми обсягами трафіку, якщо плюсувати мобільний додаток, десктоп та мобільну версію, обігнав навіть Епіцентр, уяви собі. Тому за трафіком це третій маркетплейс на сьогодні в Україні. Звичайно, початок його пішов з офлайн бізнесу, але далі вже ще в січні того року, 23-го року, керівництво маркетплейсу сказало, що у нас є 7% продажів в онлайн-торгівлі. І цей маркетплейс почав активно розвиватися як онлайн-магазин, а далі вже і як маркетплейс. І так, що ж тобі потрібно мати, щоб торгувати на цьому маркетплейсі? Перш за все, це мати ФОПчика. Саме так, без ФОПа тут ти не попрацюєш, це тобі не пром. І ще тобі потрібно зробити договір з ТОВ «Руш». Саме таку юридичну назву має маркетплейс Eva – ТОВ «Руш». Скільки ж бере маркетплейс відсотків комісії за те, що ти торгуєш на цьому маркетплейсі? На сьогодні це в будь-якій категорії 10%. На відміну від маркетплейсу Розетка, ти маєш можливість назвати свій магазин як завгодно і вивантажити сюди файл в форматі XML або XLSX. Тут також є можливість отримати відгуки на товар, але, як і на маркетплейсі Розетка, заборонено якось мотивувати покупця грошима писати тобі відгук. Тобто якісь кешбеки, знижки, комісії на повторну покупку за відгук зараз заборонені. Що ще є цікавенького? Коли у тебе є повернення товару, то ти можеш повернути комісію за повернення цього товару. А як це зробити? Дуже просто. Протягом 30 днів ти повинен сказати маркетплейсу про цей випадок, дати номер транзакції або тікету, і тобі одразу повернуть комісію на твій баланс. До речі, баланс не може бути нульовим, як і на багатьох маркетплейсах. Ти спочатку кладеш гроші на баланс, а далі вже з нього списується комісії 10%, але в деяких категоріях адміністрація дозволяє мати нульовий баланс. А які взагалі на сьогодні дозволені категорії на цьому маркетплейсі? Ти ж не можеш торгувати там всім. На сьогодні найбільш популярна категорія для сторонніх селерів – це текстиль. Але дуже скоро, можливо, навіть в цьому місяці, на маркетплейсі Єва відкривається нова категорія "товари для дому", а це дуже велика категорія.
Ну і ще тобі скажу декілька цифр, чому маркетплейс Eva на сьогодні дуже цікавий. Він на сьогодні займає сьоме місце з відвідування додатку. Уяви собі, за останні 6 місяців більше 22% українських покупців зверталися до мобільного додатку Eva. А вже після нього на восьмому місці йде додаток Епіцентр, і його відвідуваність за останні 6 місяців 14%. Тобто, як ти бачиш, на порядок менше. Тому чи заходити на цей маркетплейс чи ні, це твоя справа. Але я рекомендую тестувати всі гіпотези і всі маркетплейси. А далі вже оцінювати цифри і думати, що ж з цим всім робити. А якщо і ти бажаєш розібратися з українськими маркетплейсами, то більше інфо про це є в описі під цим відео. А якщо тобі подобаються мої відосики, то постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.